Вправа 1745. Від суми чисел а і 42,3 відняли різницю чисел 15,7 і b. Склади відповідний вираз та обчисли його значення, якщо. Ну що ж, давайте міркувати. Спочатку давайте запишемо вираз. Отже, сказано від суми чисел а і 42,3. Записуємо тоді в дужках а плюс 42,3. Відняли, записуємо мінус, різницю чисел 15,7, то ми пишемо, що 15,7. Якщо різниця, то записуємо мінус b. Це і буде наш вираз. Так, можемо навіть записати або поставити крапку. Є. Ну, а тепер нам треба знайти, обчислити його значення, якщо. Записуємо, якщо а дорівнює 3,7, а b дорівнює 2,3, то наш вираз а плюс 42,3 відняти 15,7 відняти b буде дорівнювати, переносимо. Отже, замість а пишемо 3,7, тоді плюс 42,3 відняти, ну а замість b пишемо тоді 2,3, то у нас вийде 15,7 відняти 2,3. І це дорівнює. Ну що ж, якщо ми 3 десятих перенесемо сюди до тройки, то це буде 4. 4 плюс 42 це буде 46. Тобто у нас буде 46 відняти. Тепер дивимося. 15 мінус 2 це буде 13 цілих. А 7 десятих мінус 3 десятих це буде 4 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді будемо віднімати. Можна в стовпчик відняти, тут місце є. Записуємо 46 відняти 13,4. Дописуємо тут 0, віднімаємо. 0 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 4 це 6. 6 забрали одиницю, це 5. 5 мінус 3 це 2. 4 мінус 1 це 3. Ставимо на місце кому. Ну і записуємо, що різниця дорівнює 32,6. Є? Ну що ж, зараз записуємо відповідь.
Отже, склади вираз ми склали. Давайте ми його перепишемо. Отже, а плюс 42,3 відняти 15,7 відняти b. Ну і обчислити треба його значення. Ми обчислили, записуємо тоді 32,6. Ну що ж, ось таке завдання на складання виразу та обчислення його значення з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.